Друзі, всім привіт! Ми ось з мамою прийшли за грядочку. Будемо, помахай, привітайся із глядачами. Вітамінів курім нарвемо. Ми тільки що садили капусту, я зараз покажу вам. А це тут така кульбаба шикарна виросла. І вже цвісти ось буде. Буду ось у відеречко для курей нарвемо. Ось уже нарвали відро. Зараз мама віднесе. Тут ще багатенько є кульбаби для курей. А ось пасуться бджілки на яблуні. На оцій у нас над е, загородом є дуже-дуже стара, давня-давня яблуня дичка. Ну, дика, вона кислі, тут кислі яблука родять. Ми її не, не зрубуємо і не зрізаємо, хай живе. Е, тому що ось як гарно цвістиме. Тому що з неї дуже, е, з цих яблук дуже смачна сушка виходить у печі. Яблука хоч і дрібненькі, але ми, як вона родить, сушимо в печі і потім варимо узвор. А ось хочу. Мама пішла до курочок, зараз принесе ще шість корінців капусти, досадимо. Там не вистачило. Хочу вам показати ось, яка купчиха я. Поки що нею не, не можу налюбуватися, яка гарна, вже цвісти буде. Вже викидає суцвіття. Десь я тут долі бачила. Ось долі. Взагалі гарний, гарний такий цвіточок був. Якщо зараз покажу вам його, знайду. Ось уже такий, ось він. Бачите, вже скоро цвістиме. Такий гарний зелений ось лан. І ось, чуєте, синичка співає. Ось, до речі, нарешті були на тому тижні добілили, вже добілили ми вапном. Добілювали це вапном побілені дерева. Також спиляли ми. Тут у нас засохла яблуня колоновидна. Ось з неї залишився лише пенюк. О, пенюк. І декілька сухих гілок із вишні, із яблуні. Так що трава вже ось гляньте, яка враз зазеленіла. І до нас, до речі, прийшов крутик. Ми йшли сюди і тут побачили слід таке, як ніби крота.
Ось гляньте, на дереві синичка. Може, вам не видно, зараз я збільшу, якщо вона в кадр попаде. Вон, синичка стрибає. Гляньте, яка красива. Співає. О, полетіла. Хочу зараз показати, що знову у нас років три тому кріт тут шастав. І зараз знову ось хочу показати. І ідемо, таки наступили ось. Гляньте, отака ямка. Це, мабуть, крайня. А ось. Ось перша, ось друга, ось третя яка. Я на неї, до речі, наступила, перечепилась через неї. Ну, тиждень тому я не бачила, щоб вона була. А це порив, гляньте як. І ось, і он, і дорожка туди аж до сусідки. Не знаю, до, до грядки поки що до картоплі ніби й немає. Ми, до речі, все ж бігаю ніколи та ніколи. З собою телефон коли беру, коли ні. Посадили ми сорок вісім рядків картоплі. Не вздовж грядки, а отак поперек. Так що дядя Міша нам садив минулу середу. Посадили. І також там посіяли то буряк, то так, таке, всяку всячину. Е, кабачки ще також будемо досаджувати, бо все заразом не встигаємо. А, а зараз піду покажу вам, яку ми сьогодні капусту садили. Ось там, де в минулому році була, був у нас часник, тепер буде капуста в нас у цьому році. Ну, позаминулому році у нас також тут була капуста, непогано вродила вона. Але ж у цьому році також, мабуть, бризкати від білокрилки треба буде, тому що це вона вже, якщо з'явилась та білокрилка, вона вже ніде й не дінеться. Ось це, це, до речі, іриси розрослись як. Прямо дуже розрослися вже, мабуть, метрів півтора в ширину ділянка і в довжину метрів п'ятнадцять. Ось гляньте, яка відтіля. Сюди, ну це самі звичайні вони, давні-давні ці іриси, але гляньте, яка в нас тут ділянка вже їх. От ростуть, квітнуть.
Приємно любуватись, коли квітнуть. Це, до речі, багатостраждальна ця капуста. Скажу чому. Тому що посіяла її в, в хаті, вона не сходила, потім однесли в тепличку. Вона також там довго стояла. Тепер оце е, ну, як, підросло. Оце рядочок ранньої, то більш усього по листю вона й схожа на ранню. А ось оця капуста ще далі йде, вона малесенька така, але може ви побачите, це точно не рання. І в нас у касетах вона була, ми вирішили вже її висадити, тому що її там тісно буде стікати, краще вже в ґрунт висадити. Хай, думаю, росте, хоч і похолодання передає, і морози, але капусті вони не дуже страшні. Але я думаю, в принципі, зараз тепло, вкривати не будемо ми бутилками, а потім вже вкриємо, коли буде холодно, тоді пробіжимося і вкриємо, я думаю. Так що ось така невеличка діляночка. Поки що. Ну, ми плануємо цю ділянку всю засадити капустою різною, я маю на увазі, не тільки ранньою, ну, в принципі, пізньою, середньою, яка буде. Ну, вся капуста, яка буде у нас посаджена, буде посаджена на цій діляночці. Там до купчихи і за купчихою там ще є в нас місце, там, там залишимо і будемо садити. То такі справи, друзі. А кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім вдячна за підписки, за перегляди. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.